Доброго дня. Скажіть, як ви думаєте, скільки важить язик такого самого великого кита, от самого такого здорового кита, скільки він може важити, як ви думаєте?
Дуже багато.
Ну, дуже багато, це понятно, що немало.
Тут і читається якийсь подвох. Наче.
Ні, це просто так, як і,
А.
Звичайне опитування.
да. Звичайне опитування, так, просто, як кажуть, статистика каже.
Давай.
800 кілограм.
Ні, трошки більше. От, да, от там, ну, от
Трошки більше. Тонна, трон, тонна.
Ну, десь тонна, тонна 200 може.
ще трошки.
1,5 тонни десь.
От ще трошки не дотягуєте ви все ж таки.
Тонна 800.
Ти.
І це мало ще. От давайте три спроби вам даю, попробуйте вгадати. Останнє ви казали тонна 800. Три спроби давайте.
Це схоже на цю, на, боже, на аукціон.
Так, <laughs> хто вище?
Десь.
Хто вище, да. Тонна 800, хто вище?
Хорошо.
А, давайте 3 тонни, вже так беру.
Так, три. Вже майже добре, майже добре.
Вже.
Давайте 5.
Це вже багато. І остання спроба.
Хорошо.
Давай між трьома.
Три мало, п'ять багато. Так.
Хорошо, нехай це буде 4,5.
Ай.
Майже чотири.
А скільки, а скільки?
4 тонни.
4.
Я теж так хотіла сказати, але дуже думаю, да.
А от скільки так само важить?
Вийшло.
От 4 тонни, скільки ще така тварина велика важить? От так само, як це язик.
Щоб 4. Щоб 4 тонни?
Так само, 4 тонни важить, яка сам також.
Десь, може, слон якийсь.
Так, вірно, це слон.
О,
Ха-ха.
Ура!
ура!
Молодець!
Ви дуже круто відповіли на ці питання.
Клас.
Дякую вам за відповідь. Гарного вечора
Будь ласка,
Будь ласка.
вам, дівчата.
вам теж.
Вам також дякую.
Вам також.
Дякую.
Дякую.